Я українець, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець. Право мати знаю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних Україні. Я українець. Хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право.
Дякуємо. Чуючи такі слова від юнаків, стає зрозумілим, що зростає зовсім нове покоління українців, які можуть забезпечити щасливе майбутнє нашої України. Дорогі друзі, співочий і надзвичайно талановитий український народ склав безліч пісень, присвячених своїй ненці батьківщині. Для всіх, хто відзначає разом з нами День Соборності України, прозвучить одна з найвідоміших сучасних пісень про Україну.